Останнім часом новини про штучний інтелект заполонили соцмережі та новинні стрічки. Буквально щодня можна побачити повідомлення, що десь штучний інтелект згенерував якесь нове зображення, десь навчився робити щось нове і так далі. По світу приймають закони, які обмежують діяльність і використання такого інтелекту у різних сферах. Бо так чи інакше це впливає на людство. І для багатьох цей вплив буде не надто позитивним. Хто б міг подумати, а штучний інтелект добрався і до пива. Так, тепер комп'ютер може спрогнозувати смачне пиво чи ні. Може підказати, що змінити, додати чи відняти, щоб викристалізувати ідеальний смак. А все тому, що науковці навчилися використовувати штучний інтелект для того, аби покращити смак ось цього напою. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, ви на каналі Фарід говорить, а це Бірджест, рубрика, де я оглядаю найбільш дивні новини світу до тих пір, поки у мене не закінчиться пиво. І штучний інтелект у якості пивного сомельє – це не єдині новини на сьогодні. Ви також дізнаєтеся про вбивство, яке розкрили за допомогою жуйки, рекордний продаж реквізитів із фільму «Титанік», підгузки для дорослих у Японії і дозвіл на бороди в британській армії. Переконайтеся, що перед переглядом цього відео ви підписалися на канал, поставили лайк і залишили коментар. Ну і не забули взяти щось смачне і собі, бо зараз ми переходимо до новин. А перед тим, як ми перейдемо до наших новин, є до вас знову ж невеличке прохання. Воно стосується допомоги для наших збройних сил, цього разу конкретно для 24-ї бригади. Їм потрібно зібрати на два мобільних реби для того, аби вони ефективніше могли виконувати свої завдання. Загалом два комплекти коштують в районі 250-240 тисяч гривень. Дуже сподіваюся на те, що ви долучитеся до цього збору. Всі посилання будуть в описі до цього відео. Тільки під час донату не забувайте вказувати спосіб зв'язку із вами, щоб вас потім можна було знайти, бо за донати від 200 гривень ми розігруємо подарунки. Це ось такий розписаний тубус. І розіграємо ми його відповідно, коли закриється збір. Наперед дякую за ваші донати, і тепер повертаємось до новин. Почнемо із новин криміналу, а саме про те, як сучасні технології допомагають розкривати справи, яким уже десятки років.
ДНК, зібрана із жувальної гумки, призвела до арешту та засудження за вбивство, скоєне 1980 року.
В середині січня 1980 року 19-річна студентка громадського коледжу Барбара Такер зникла. Пізніше стало відомо, що її викрали, зґвалтували, побили, а потім позбавили життя. Тіло дівчини знайшли наступного дня після зникнення неподалік від автостоянки коледжу, де вона вчилася. Її одразу повезли на розтин, де першим ділом взяли мазки, щоби за допомогою ДНК встановити ймовірний і приблизний портрет підозрюваного. Самостійні пошуки і спроби встановити відповідального ні до чого не призвели. Тому поліцейським довелося попросити про допомогу відповідних фахівців, які працюють зі зразками ДНК І це спрацювало.
Поліція попросила компанію Parabon Nanolab, що займається ДНК-технологіями, переглянути профілі, спробувати визначити можливі збіги. Тест, який дає можливість передбачити фізичні риси на основі їхнього ДНК, допоміг генеалогам звузити коло можливих підозрюваних.
Науковці за допомогою ДНК сформували таке собі родинне дерево підозрюваних людей, які мають спільну ДНК із тими зразками, що їх зібрали із тіла жертви. Далі по списку тих осіб уже почали працювати поліцейські. Довга пошукова робота вивела їх аж на призовні картки часів Другої світової війни. Підозрюваних були сотні, якщо не тисячі, і йшлося про людей з усієї країни. Але одна особливість все ж привела поліцію і науковців у конкретне місце – в Орегон.
ДНК вказувало на надзвичайно високу ймовірність того, що людина, яка вбила та зґвалтувала Барбару, мала руде волосся. Це змусило дослідників зосередитися на одній конкретній лінії та відстежувати саме цю особливість.
Лише у березні 2021 року поліцейським та іншим фахівцям вдалося ідентифікувати Роберта Плімптона. Його особу розглядали як імовірного підозрюваного. Саме рекомендації спеціалістів із ДНК підштовхнули копів до спостережень за чоловіком. Одного разу детективи помітили, що він виплюнув жувальну гумку і підняли її. Витягнута ДНК співпала із профілем з мазків розтину, тому 8 червня 2021 року чоловіка заарештували. Лише минулого тижня над ним відбувся суд і його визнали винним у зґвалтуванні, побитті та вбивстві. Він своєї провини, звичайно ж, не визнає. Наразі ще працюють адвокати, тому не виключено, що ця історія ще матиме своє продовження. Бо щонайменше засудження Роберта Плімптона планують оскаржувати. Як саме, невідомо, бо проти ДНК-тестів і таких конкретних доказів не попреш. А зараз поговоримо про аукціони. На жаль, не для сил оборони, але все ж.
Двері із Титаніка, які врятували Кейт Вінслет, продали за понад 718 тисяч доларів.
Так, це багато, як за шматок деревини розміром 2 метри, але уже як є. Це ж для поціновувачів культури і фанатів цього фільму. Так чи інакше, дерев'яна панель стала найдорожчим експонатом аукціону. Але про усе по порядку. Гадаю, ви усі бачили «Титанік» і пам'ятаєте ту сцену, де Джек переконує Роуз, що частина дерев'яної панелі може врятувати лише її. Якщо не бачили, вибачте за спойлер. Він героїчно тоне в крижаній воді, і зазвичай саме на цій сцені усі люди роблять так. У 2012 році режисер «Титаніка» Джеймс Кемерон говорив, що буквально щодня отримає десятки листів про те, що героїня фільму Роуз егоїстка, а Джек – ідіот. Адже ж вони могли спокійно поміститися на тій панелі удвох. Дебати про можуть чи не можуть тривали аж до лютого 2023 року. Лише тоді, до 25-ї річниці виходу фільму, Джеймс Кемерон із науковцями і каскадерами провели теорію про порятунок обох людей у воді. Вийшло так, що панель витримала обох. Але Джек свідомо обрав інший варіант. Щоби вже остаточно поставити крапку у цьому питанні, Кемерон сказав наступне.
Ні, він мав померти. Це як Ромео і Джульєта. Це фільм про любов, жертовність і смертність. Любов вимірюється жертвою. Можливо, ми облажалися, і дошка мала бути меншою, але чувак дійсно мусив піти на дно.
А от щоби на аукціоні ні в кого не виникало питань, то в описі дошки так і написано: довжина панелі приблизно 2,4 метри, а ширина 1 метр. Це, до слова, не двері, як прийнято вважати, а дерев'яна панель. Її виготовили на основі справжнього уламка Титаніка після трагедії 1912 року.
У межах аукціону продали і сукню Кейт Вінслет з фінального акту фільму. Вона пішла за 125 тисяч доларів. Батіг із фільму «Індіана Джонс» встановив рекорд як найдорожчий реквізит франшизи. Його викупили за 525 тисяч доларів.
Загалом лотів там було дуже багато. Наприклад, сокиру Ніколсона із фільму «Сяйво» купили за 125 тисяч доларів. Костюм симбіота із «Людини-павука», який носив на собі Тобі Магуайр, теж купили за 125 тисяч. А баночку з-під крему, яку Вейн Найт використовував для контрабанди ембріонів динозаврів в парку юрського періоду, взагалі забрали за 250 тисяч. Хоча безумовним рекордсменом стала двометрова дерев'яна панель із Титаніка. Загалом аукціон був присвячений реквізитам та костюмам. Його організувала популярна мережа ресторанів і курортів Planet Hollywood. У підсумку на тій події вдалося зібрати трохи більше 15,5 мільйонів доларів. Це був один із найбільш успішних аукціонів із продажу реквізитів в історії. А тепер ловіть лайфхак на усі наступні бірджести, які виходитимуть на каналі. Слухайте і запам'ятовуйте. Можливо, вам колись це знадобиться.
Вчені звертаються до штучного інтелекту, щоб зробити смак пива ще смачнішим.
Ну, типу, це ж просто. Чи смачне це пиво?
Так, твоє пиво дуже смачне.
Насправді не все там так просто. Вчені із Левенського католицького університету проводять сотні досліджень. Вони намагаються інтегрувати штучний інтелект, аби той допомагав краще розкривати смакові потенціали пива. Наприклад, один із професорів, Кевін Верстепен, каже, що штучний інтелект може допомогти розібратися у складних взаємозв'язках, що пов'язані зі сприйняттям аромату людиною.
Пиво, як і більшість харчових продуктів, містить сотні різних ароматичних молекул, які вловлюються нашим язиком і носом, а потім наш мозок об'єднує їх в одну картинку. Однак сполуки взаємодіють одна з одною, тому те, як ми сприймаємо одну, також залежить від концентрації інших.
Пан Верстепен, який безумовно робить надважливу справу, як для мене так точно, працює не сам, а з командою. Вони уже проаналізували хімічний склад понад 250 комерційних сортів бельгійського пива. Це 22 різних стилі. Лагери, фруктові пива, світлі, темні, західнофландерські елі і навіть безалкогольне пиво. А тепер просто уявіть, скільки ще у них роботи. Для когось із вас це може здатися роботою мрії. Сидиш собі, п'єш пиво і задаєш штучному інтелекту характеристики. Але ніт. На практиці усе надзвичайно складно, бо в першу чергу йдеться про математичний аналіз, ведення таблиць, підрахунки характеристик і багато-багато інших складових.
Вони досліджували вміст алкоголю, концентрацію цукру та присутність і концентрацію понад 200 інших різних сполук. Цим тестуванням займалася комісія з 16 учасників, які оцінили 250 сортів пива з 50 різними характеристиками, як от смак хмелю, солодкість чи кислотність. Загалом цей процес тривав 3 роки.
Процес трохи затягнувся, бо бухати пиво кожен день – це так собі ідея. Після таких досліджень потрібно день-два перепочинку. Якщо без жартів, то науковці дійшли наступного висновку. Навіть найменші зміни у концентрації хімічних речовин можуть мати величезний вплив. Наприклад, деякі речовини, які зазвичай сприймалися негативно, можуть мати позитивний ефект, якщо будуть присутні у менших концентраціях і будуть правильно поєднані з іншими ароматичними сполуками. Це впливатиме на смак, аромат, питкість, міцність і так далі. Але питання, як це все правильно поєднати людині, якщо найменше порушення пропорцій може усе зіпсувати? От для цього науковці створили модель штучного інтелекту, яка може передбачити, яким буде пиво на смак. Більше того, ви задаєте певні інгредієнти та складники, а комп'ютер одразу оцінить його на основі складу.
Дегустація показала, що штучний інтелект зміг покращити смак та оцінки алкогольного та безалкогольного пива. Професор Верстепен зазначив, що найбільша користь від подібної моделі штучного інтелекту може бути у покращенні смаку саме безалкогольного пива.
Втручання штучного інтелекту у наше повсякденне життя, а ще й у пиво, може когось лякати. Але конкретно у цій історії мене дуже тішить професор Верстепен. Він каже, що непокоїтися не варто. Штучний інтелект не змінюватиме пива. Він і сам виступає за те, щоб комп'ютер передбачав лише хімічні сполуки, які можуть оптимізувати цей напій. Але все решта нехай так і залишається за людьми. Все залежатиме від їхньої майстерності, рецептів і методів пивоваріння. До новин Британії та британської армії. Нещодавно військовим цієї країни дозволили дещо змінити свій образ.
В армії скасували заборону на службу тим, хто носить бороду.
І вуса також.
Це важливо. До цього моменту британська армія була однією із тих, хто мав цю смішну і дивацьку заборону. А це на фоні того, що від цього правила відмовилися данці, французи і так далі. Тепер і британцям офіційно можна відрощувати вуса і бороду під час служби. Але головна вимога – вони мають бути доглянутими та охайними. Ці два критерії ретельно перевірятимуть.
Зміни стали результатом багаторічної дискусії щодо цього питання. Речник Збройних сил пояснив, що в армії вирішили дослухатися до своїх людей і діяти. Серед іншого, вважається, що менш жорсткі вимоги до зовнішнього вигляду будуть додатковим стимулом для громадян йти на контрактну службу.
Воно то так, але все одно з нюансами. Наприклад, борода дозволена лише повна, тобто без різних дизайнерських стрижок і не більше 25,5 мм. При цьому шия і вилиці повинні бути ідеально виголені. Колір лише природній. При цьому командири залишають за собою право вирішувати, кому можна носити бороду, а кому ні. Тобто, якщо когось відправляють на завдання, поголитися все ж доведеться. Адже волосся на обличчі заважає носити, до прикладу, протигаз. А це, відповідно, спричиняє проблеми не лише для власника бороди, а й для всієї команди.
Раніше бороду дозволяли носити лише військовослужбовцям певних віросповідань – сикхам, мусульманам чи растафаріанцям. Однак це лише за умови, що їхні бороди не впливають на їхню ефективність, здоров'я чи безпеку. Тепер цей дозвіл поширюється на всіх.
Насправді, британські таблоїди пишуть, що дозвіл на бороди чи вуса з'явився не через прохання військових, які би хотіли змінити стиль, а першочергово через те, що таким чином Міноборони Британії хоче залучити більше молоді до війська. Вони розуміють, що сьогодні більше чоловіків носять бороду, а це потенційні військовослужбовці, які серед іншого не йдуть до армії, бо не хочуть голитися і прощатися з бородою, яку, можливо, відрощували по кілька років. Так чи інакше, британська армія стала останньою в країні, хто дозволив носити бороди, бо королівські військово-повітряні сили ухвалили цей дозвіл ще у 2019 році, а в британському флоті бородаті військові ходять уже доволі давно. Ну а зараз до проблем народжуваності. Однак не в нас, а в Японії. Хоча насправді це проблема багатьох розвинених країн.
Перша країна, де продають більше підгузків для дорослих, ніж для дітей. Як це можливо?
Японська компанія Oji Holdings заявила, що більше не виготовлятиме підгузків для дітей від слова взагалі. Тепер вони зосередять свої зусилля на підгузках для дорослих. Банально, бо це вигідніше для їхньої компанії. Однак це не перша японська контора, яка ухвалила для себе таке рішення, адже населення цієї країни стрімко старішає, а рівень народжуваності стабільно залишається низьким і продовжує падати. Вже майже 10 років у Японії продажі підгузків для дорослих випереджають продажі аналогічних товарів для немовлят.
У 2023 році у Японії народилося 758 631 немовля. Це на 5,1% менше, ніж минулого року. І це найнижчий показник народжуваності у Японії з 19 століття. У 1970-х у країні народжувалося понад 2 мільйони дітей.
Наприклад, у 2001 році компанія OG Holdings виготовляла по 700 мільйонів дитячих підгузків, і це був їхній рекорд. Однак тепер ця цифра скоротилася до 400 мільйонів і при цьому продовжує падати. Підгузки для дорослих людей випередили немовлят ще у 2011 році. Назад цього процесу вже не повернути. Це цікавий момент, бо ринок підгузків загалом його в Японії оцінюють у 2 мільярди баксів. Тобто це цілком прибуткова справа. От тільки проблема у тому, що з таким населенням, яке зараз є у Японії, вартість може падати. Зараз Японія належить до країн із найстарішим населенням. Там майже 30% людей у віці 65 років і старші.
Зменшення чисельності населення як через старіння, так і через різке падіння народжуваності стало кризою для Японії, однієї з найбільших економік світу. Японський уряд намагається розв'язати цю проблему, але його зусилля поки що не принесли успіхів.
Японці намагалися збільшити фінансування програм, пов'язаних із народжуваністю дітей, типу субсидії для молодих пар, додаткові гроші, стипендії і все інше. Але це все не допомагає. Японські експерти вважають, що причини комплексні. Це зменшення кількості шлюбів, високі витрати на виховання дітей і навіть збільшення кількості жінок, які працюють. Як останній пункт, пов'язаний із народжуваністю, я поняття не маю. Можливо, йдеться саме про тих жінок, які живуть за принципом child-free, але це тоді так само стосується і чоловіків. Та низька народжуваність – це проблема не лише для Японії. Аналогічна ситуація у Гонконгу, Сінгапурі, на Тайвані і в Південній Кореї. Остання взагалі має найнижчий рівень народжуваності у світі. Такий от у нас вийшов випуск новин. Дякую, що додивилися до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators.